Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі, і у цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався сьомого серпня дві тисячі вісімнадцятого року. Це була кваліфікація. Кваліфікація Ліги Чемпіонів, третій кваліфікаційний раунд, матч перший з двох, Славія Прага у себе вдома, команда з Чехії приймає київське «Динамо». Бойова нічия у першому матчі, на гол Беньяміна Вербіча на вісімдесят другій хвилині матчу відповідає Гуш Бауєр. На дев'яностій плюс п'ятій хвилині він відповідає своїм забитим м'ячем з пенальті. Ну давайте, друзі, ми то про все то поговоримо та по порядку. Розпочинаємо ми зі стартових складів. чотири один чотири один це в нас стартова розстановка господарів. Трпішовський, головний тренер команди, Коларш у воротах, Делі, Нгадьо, Нганджуї. Пара центральних захисників, Боріл, Цоуфал по флангах, Томас Соучик, центральний опорний півзахисник, Гушбауєр, Сікора, центральні атакувальні півзахисники, Стох, Змргал по флангах та Шкода у нападі. Це стартова розстановка чеської команди Славії Праги. Динамо Київ, Олександр Хацкевич, головний тренер київської команди, чотири три три, ось по такій розстановці вийшли грати кияни. Денис Бойко у воротах, Микита Бурда, е, Кадар, пара центральних захисників, Томаш Кіндзюра, Микола Морозюк по флангах, Денис Гармаш, Сергій Сидорчук, Віталій Буяльський, трійка півзахисників, Артем Бєсєдін, Віктор Циганков, Беньямін Вербіч. Відповідно, ось така у нас трійка у нападі. Це стартова розстановка Динамо Київ. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про саму гру говорити. Ну що ж, в принципі, якщо казати про матч, то, в принципі, такий рівний, справді, початок. Обидві команди дуже здорово розпочали, справді. Ось, кияни дуже здорово розпочали, ось вже вдалося на перших же хвилинах створити просто якийсь неймовірний шанс, коли Денис Гармаш підключив по правому флангу Віктора Циганкова, Віктор Циганков прострілює, Артем Бєсєдін пробиває в упор з близької відстані, але воротар Славії рятує свою команду. Цей шанс був вже на третій хвилині матчу. Тобто кияни могли дуже прям швидко забивати, але воротар Славії, ну, і справді рятує свою команду. І справді просто якийсь неймовірний сейф він робить. В цілому такий матч був рівний, і по володінню м'ячем також, в принципі, була рівновага і за ударами по воротах. Тобто, в принципі, такий рівний футбол, обидві команди відповідали атакою на атаку. І у Славії Праги, Також були непогані шанси. І Денис Бойко також у гру неоднократно вступав. Ось. Ну і проти взагалі Славі, ну не тільки взагалі проти Славі, взагалі проти чеських команд взагалі грати нелегко, тому що чеські команди, вони дуже багато боротьби нав'язують. Ось. І у чехів були хороші моменти ще у першому таймі для того, щоб забивати, але реалізувати свої нагоди не змогли. Господарі, загалом, якщо казати статистику першого тайму, то сім три було по ударах на користь Славії, один один за ударами в площину, шістдесят один тридцять дев'ять володіння було на користь Динамо Київ, але за ударами сім три була перевага у Славії. Ось. У другому таймі, в принципі, глобальна картина матчу не змінилась. Кияни трішки більше володіли м'ячем, але ось у Славії якось побільше було ось цих ударів непоганих, ось. Але, в принципі, в цілому глобально такий рівний, знаєте, матч. І справді, до речі, друзі, на другий та тайм у Динамо Київ ще Шепелєв вийде, Андрієвський, дві заміни буде. У Славі вийде Белуце, Тецел та Ол... Олайінка, ще вийдуть у Славії Праги. Але, друзі, ось вона. вісімдесят друга хвилина матчу. В доволі таки рівній битві. Динамо мало перевагу територіальну. Невеличка була перевага за володінням у київського Динамо, за ударами більше їх було у Славії. Сергій Сидорчук, вісімдесят друга хвилина матчу. Сергій виконує просто якусь геніальну передачу. Беньямін Вербіч виходить на ударну позицію, пробиває Беньямін Вербіч. Гол один нуль. Беньямін Вербіч. вісімдесят друга хвилина матчу. Динамо Київ забиває гол на вісімдесят другій хвилині матчу. Але яка ж геніальна передача Сергія Сидорчука. Пас Сергія Сидорчука був просто геніальний. Віддає в темп передачу, Вербіч уникає офсайду, не було там ніякого офсайду у Вербіча, хоча на, на тоненькому, на тоненькому, але все-таки не було офсайду. Сергій Сидорчук своєчасно віддає ось цю передачу. Ну, пас справді геніальний від Сергія Сидорчука. І Вербіч також молодчинка, дуже здорово відкривається, виходить один на один і з непростої ситуації розбирається. Розбирається. Ну, Беньямін Вербіч, воротар, до речі, відбив удар Беньяміна Вербіча, але м'яч у сітку воріт залітає. Гол! один нуль Динамо Київ. Забиває гол. Але Славія Прага не здавалася. Славія. І суддя, до речі, компенсував та п'ять хвилин. Славія не здається. дев'яносто третя хвилина матчу. Воротар Славії загружає м'яч в боротьбу. Чехи виграють підбирання. Удар! Добивання! Летить в підкат футболіст київського Динамо, але грає в ноги. Грає в ноги е, футболісту Славії. Суддя призначає право на пенальті. Збивав Такадер, якщо не помиляюся, свого суперника. Ні, Кіндзьора. Томаш Кіндзьора збивав.
Отримав він жовту картку, дуже прикрий епізод, кияни буквально трішечки, буквально трішечки киянам не вистачило для того, щоб здобути ось дуже важливу перемогу. Команда Олександра Хацкевича трішечки, трішечки не дотримала цей рахунок. Кіндзьора, ну, все-таки збивав, все-таки збивав Томаш Кіндзьора. Трішки йому не пощастило. Там був удар, був вже відіграний воротар, вже футболіст Славії вже готувався просто забивати, по, по суті, у порожні ворота. Томаш Кіндзьора збиває пенальті. Гушбауєр підходить до одинадцятиметрової позначки. Ось. Саме він якраз то й виконував одинадцятиметровий удар. Чекає він свисток судді, пробиває та не забиває гол. Хоча й вгадав напрямок польоту м'яча воротар київського «Динамо». Ну, в кінці кінців суддя і дає фінальний свисток. один один. Славія Прага, Динамо Київ. Друзі, знаєте, в цілому, якщо брати підсумок цього матчу, то нічия та справедливий рахунок. Ось якщо подивитися за володінням, п'ятдесят три сорок сім перевага у Динамо Київ, чотирнадцять шість удари по воротах, перевага у Славії Праги, три два за ударами в площину, також перевага у Славії, та шість чотири за кутовими, також перевага у Славії. Тобто у Славії було більше ударів по воротах. Ось, да, прикро, що кияни ось не дотримали ось цю перевагу. Беньямін Вербич дуже красивий м'яч забив після геніальної передачі Сергія Сидорчука. Але ось кияни пропустили на останніх прям секундах, хвилинах, да, поєдинку. Прикра нічия, але в принципі глобально нічия це абсолютно справедливий рахунок. Тоді, до речі, існувало правило виїзного м'яча, і все одно кияни е, перед матчем відповіді у Києві мали певну таку перевагу. Про матч відповідь на ен ес ка Олімпійському ми обов'язково ще поговоримо. Ну, а цей матч, відповідно, ми пригадали сьоме серпня, дві тисячі вісімнадцятий рік, третій кваліфікаційний раунд, матч перший з двох, Славія Прага, Динамо Київ, бойова нічия один один. На гол Беньяміна Вербича відповідає Гушбауєр. Друзі, я вам тільки добра та щастя бажаю. Найголовніше, щоб ви були усі щасливі. Усім, друзі, до побачення, бережіть себе. Ось, нехай тільки все буде у вас добре. Усім до побачення.